Всім привіт! У нас День села. Можна сказати, фермерський фестиваль, який буде протягом 4 днів. Я вже двічі, здається, вас сюди привозила. Ідемо подивимося, що цього разу тут ми побачимо.
Несе Галя воду.
Оплачуємо, потрібно $12 за вхід з чоловіка заплатити, щоб сюди потрапити. Це наша така сільська місцевість, центр села, можна сказати. Подивіться, які тут з дерева виготовляють вироби, зразу на ваших очах виготовляють. Роблять орла, ось такого, напевно, він $500 коштує. Лисичка така гарна, на мордочці сумна. Такий песик 265, здається.
Please stop by and visit Ashcroft Farm
Катруся вже побігла з подружками, а хлопці мої вже на техніці різній сільськогосподарській роблять фотографії.
Remember, happening now at 6 p.m. is the Kids Pedal Tractor Pull at the Hearst Energy Commercial Building, the old-fashioned revival and gospel sing-along in the Historical Village, Dairy Wagon Auction in the Cattle Auction Barn, and the K9.
Тут є такі приміщення з різними виставками. Це з ферми нашої місцевої. Люди продають вироби. В цій будівлі різні овочі і квіти. Селера, яка велика. Іноді бувають великі-великі гарбузи тут зараз. Ми подивимося, повинні бути. Бачу, але вже не такі, як минулого року, були набагато більші. О, які велетні. Ще вам покажу квіточки. У мене щось цей вазон стоїть на місці. Ой, чесно вам скажу, щороку якесь гірше і гірше ці виставки. Все якісь бідніші та бідніші. Чи люди не хочуть брати участь, чи в чому причина, не знаю. Такі гарні цині, великі, такі майже на цілу долоню.
О, яка жоржина. Дуже гарна, як я їх люблю. А ця взагалі. У, яка краса. Багато різних місць, де можна поїсти, така стріт, вулична їжа. Є атракціони різні. Все як завжди, але часом чогось більше, часом чогось менше. Люди сходяться. Іду своїх хлопчиків шукати. Ось сидять, чекають мене. Тут корівки. Багато в цьому році. <laughs> Баранчик де. Постригли його.
Are we allowed to pet them?
On Sunday heat cycle.
Are we allowed to pet them?
Oh, yeah.
The only problem with
Right?
Так, такі кізочки. Дуже милі. О, яка. Гей, а ти що робиш? А що ти робиш? О, яка ти мила. Яка ти гарна.
This guy is so cute.
Такі чистенькі, доглянуті. Ой, а це без ріжок. Може, то така порода, напевно. Ця яка гарна плямиста. Куці! Гей, Кутя! Хрюшка! Кролики. Ой, які ці гарні сіренькі. Ой, які милі. Гріються один до одного. Хто мене давно дивиться, знає, колись було відео з аукціону. А отут аукціон відбувається, можна купити тваринок. Тут є територія для діток, але Марк вже просто зависокий на ці всі дитячі атракціони. Марчик ніби вписується сюди по росту, побачимо. <laughs> Хоче дуже. То зараз спробуємо. Пройшов якраз сантиметр в сантиметр. <laughs> О, хвостика сідає.
Ще таке приміщення з різними тваринками. Brahman cow. Дивись.
That
О, it's so cute. Гей!
cow?
Покажи вушка свої. О, hello!
Like a lot of so wrinkly.
All right, thank you.
Це у нас що, Чарлі?
You can feed them all.
Zebu. Белла. Bella is cute. Hi, Bella. Who are you? Сесі. Сесі. Коників я боюся трошки, то до них близько не йду.
Okay.
Що там дають? Таку їжу можна погодувати тваринок.
Just hold your hand up under his mouth.
Ще чуть-чуть мені? Окей.
Oh, he ate all that.
Well,
Альпаки. Ой, яке гарне, боже! <laughs> Які вони симпатичні.
Look, right there.
Ва, ва, ти голодна?
eating the food.
Ой, ой, ой. Окей. Come on. Давай ти, чубата. Не голодна? Ну, я так розумію, ця сама голодна. Ні? Ще <laughs> кізочки голодні. Ой, баранчик голодний. Чуть пальці не відкусина.
This guy's going nuts. Better take care of her.
Oh my, на. Ой, ой.
Oh yeah, it's a lady.
Да, це біленький.
That is
<laughs> О, які ви гарні. Ослики. О, look at you.
oh, that is
Hello.
I think so
Йдемо ручки простерилізуємо. Всюди є стерилізатори, дуже, дуже зручно. Отут, Марк. There you go. Йдемо з Марчиком на ці сердечка. Минулого року нам дуже сподобалось на них кататися.
Girl tonight. Do me a favor, get your hands together again for her. Also, say it like this. We got a brand new set of tires on her vehicle. Just a couple of ladies left tonight. See everything
Oh, you're not even going backwards, Mom.
Yes, we get you back into section number 2, barrel racing.
Backwards.
Now, come on,
Backwards.
На заключення вечора їмо funnel cake, таке як наші хрустики з пудрою. Смачненьке. І ще щось наш татко приніс. О, цинамонову булочку. Марчик, покажи свою іграшку. <laughs> Марчик зафасував пістолета і дуже задоволений ним.
Haha. Get out of it.
Покажи тут, як воно. Так. На завершення дня о 22 годині феєрверки. І цей фестиваль буде в продовженні 4 днів. Після того дітки вже йдуть в школу. Всім бажаю тихих, спокійних днів, ночей, мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ. Дякую за вашу підтримку і побачимося у наступному відео.